Хоч на цю роботу влаштувався, ми з вами заробили ще. Ну що ж, друзі, на кванті випав сніг і на кінець-то майже через місяць я випускаю новий відосик. Вибачаюсь, друзі, за такий інактив, в мене були проблеми з уніком, я вже їх вирішив і тепер можу для вас пилити нові відосики. Сьогодні в цьому відео ми з вами перевіримо, скільки можна заробити грошей, працюючи пожежником першого рівня на сервері quant rp. Ну а перед початком цього відоса не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Нагадую, що ми йдемо до цілі триста підписників до нового року. Надіюсь, ми їх назбираємо. Всім бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли до відосу. Ну і далі, друзі, давайте я вам розкажу, що вам потрібно знати для того, щоб працювати на цій роботі. Перше, що нам потрібно, це мати десятий рівень вашого персонажа, який новичку, на мою думку, досить важко прокачати. Ну, звичайно, якщо у вас немає якогось gold віпа. Далі ми просто підходимо до ен пі сі, влаштовуємося на роботу, далі йдемо в переодягалку, беремо форму, беремо машину. Далі ми заправляємо воду, скажімо так, в цю машину, точніше в резервуари. На першому рівні нам влізає п'ять тисяч літрів води. Всього на цій роботі в нас є п'ять рівнів прокачки. Дивіться, за кожний рівень нам буде капати надбавка в плані грошей і збільшення літрів резервуарів. Тепер дивіться, на п'ятому рівні нашого пожежного ми зможемо вмістити в резервуари дев'ять тисяч літрів води, що є дуже класно, нам не потрібно буде їздити в палетку по сто тисяч раз, щоб заправляти цю воду. Ну і плюс у нас там буде надбавка якась двісті п'ятдесят до триста доларів, що досить непогано. Ну і далі ми нажимаємо на G, все як в роботі далекобійника, вибираємо якесь замовлення, саме найближче, до нього їдемо. Далі, щоб нам потушити пожежу, ми зажимаємо праву кнопку миші, там з'явиться червоний такий кружечок, і нам потрібно буде цей кружечок перетягнути на саму пожежу. У нас з'явиться ніби індикатор здоров'я, який закінчиться до кінця, ну і ми потушимо відповідну пожежу. Зараз я вам покажу, як я перший раз працював на цій роботі і просто як мамонт не міг зрозуміти, як мені потушити пожежу. Як я маю сюди заїхати, мені дуже цікаво. І що далі, блядь? Я вообще не розумію, що робити. Блядь, мене зараз час пройде і все. Алло. Якийсь баг може. Ну я потушив, але що ж мені робити? Я вообще не вдупляю. Може це якийсь баг? Блядь, та що це за хуйня? Так, потушив це полум'я, але як далі? Як я це маю потушити? Що на крилі? Нахуй на цю роботу влаштувався. Я б на тому рибакові вже, певно, би більше заробив би в сто раз. Ну що ж, друзі, я думаю, ви зацінили, як Мамонт просто не міг потушити пожежу, ну, з півгодини і просрав своє замовлення. Ну, а тепер давайте серйозно. Зараз ми з вами подивимося, скільки я максимально зможу заробити грошей, працюючи на цій роботі за одну годину. Полетіли.
Так, друзі, пройшло трошки більше часу, чим одна година. Я думаю, десь, ну скільки, одинадцять, в нуль вісім я це все закінчив робити. Я робив, допоки оцей от резервуар, ну, не був закінчений. Коротше, з вами ми заробили п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот доларів, ну майже п'ятдесят дві. Це при тому, що я дуже жорстко тупив, їхав з ел ес в палетку, ці-, цілу ту всю дорогу без нічого, без роботи, хвилин десь вісім просто тупив. Ну я думаю, якщо прям, ну, я думаю, якщо тут буде менше конкуренції вночі або рано, просто робити, і тако вибирати точки, які будуть десь біля вас, то я думаю, можна і більше заробити. Я думаю, можна і сотку навіть підняти, хоча не факт. Ну що ж, друзі, як ви бачите, заробіток доволі таки непоганий на цій роботі в нас. І я вирішив, чом би знов не стати рано на слідуючий день, коли менше онлайна, і попробувати ще раз попрацювати годину і подивитися, скільки я вже зароблю на другий раз. І так, друзі, коротше, я подивився, скільки в нас було на початку. На початку я, коротше, забув гроші покласти на банк, і в нас було сім тисяч шістсот. Відповідно, якщо це все відняти, ну там хай докинемо тих тридцять доларів, ну двадцять, то в нас вийде п'ятдесят три тисячі за годину, при тому, що онлайн був десь двісті шістдесят плюс-мінус, зараз п'ятсот вже. Ну і такі от цифри. Ну що ж, друзі, ось такий обзор у нас вийшов на роботу пожежника. Тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси цієї роботи. Давайте почнемо з мінусів. Першим мінусом є те, що у вас може закінчитись вода в резервуарі, наприклад, і ви будете в ел ес, то вам прийдеться їхати в палетку, щоб заправити якби воду, і на це ви витрачаєте час, відповідно, ви втрачаєте гроші. Але я думаю, якщо у вас буде п'ятий рівень пожежника, то з цим вже буде проблем набагато менше. Другим мінусом можу виділити це замовлення. Буває таке, що через онлайн не завжди виходить вибрати найближчі точки пожежі, і відповідно ви їдете в інші, щоб просто не витрачати свій час. Ну і далі саме цікавіше — це плюси цієї роботи, які я виділив саме для себе. Перше, це те, що ця робота не монотонна, тобто ви катаєтеся, ви робите якісь замовлення, це в принципі є цікаво. Ну, воно не так сильно набридає, ніж ви, ви просто їздили монотонно з точки А в точку Б і, ну, і просто задовбувались би. Далі плюс, я не знаю, можливо це плюс, можливо для когось мінус, це непогана зарплата. п'ятдесят тисяч, ну, в мене виходило заробляти, можливо більше можна заробити, я не спорю, ну, в мене виходило заробляти, ну, п'ятдесят тисяч, чуть-чуть більше навіть. Ну і далі це плюс саме для мене, те, що гроші приходять зразу на руки, точніше, ну, ви зробили замовлення, вам зразу не прийшли, а в далекобійнику треба чекати пейдея, то вмучитися, ну, коротше, ну, тут все зроблено набагато зручніше. Ну так, звісно, дальнобойщик це п'ятий рівень, а пожежник десятий, ну, але то таке. Ну що ж, друзі, ось такий відосик в мене вийшов, надіюсь, він вам сподобався. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Я нагадую, що ми йдемо з вами до цілі триста підписників до нового року, лишилося дуже мало часу. Ну, надіюсь, хоча б двісті п'ятдесят підписників ми з вами назбираємо. Ось таке, планую випустити ще один відос до нового року. Це вже буде останній відос в цьому році. Цей буде передостанній. Ну, все в планах, звичайно. Можливо, буде і цей останній, не факт. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, ну і всім пока.